Всіх вітаю! З вами Марія і наше з вами звичне у найближчі три дні. Давайте дивитись, хоч десь у нас з вами буде стабільність якась. Так, ну, давайте зараз починаю. Знаєте, хочеться почати з перспектив, які ви собі будете напрацьовувати у найближчі три дні. Дивіться, є у вашому оточенні чоловік, який завжди чекає від вас якихось новин, але ви щось не дуже приємні йому новини принесете. Але тут, от знаєте, ви молодець тільки в тому, що нібито і неприємна новина, погана якась така. Але ви так лагідно якось йому будете її сповіщати, так якось з посмішкою, з жартами якимись, ви так будете згладжувати ту новину, що насправді от, ну, він якось швидко її закриє. Це не буде щось дуже там складне, щось дійсно от, ну, от, може, якби ви в іншому настрої щось таке йому сказали, не дуже приємне, то, може, воно було би по-іншому. Але так як ви будете при цьому посміхатись і будете висміювати ту погану новину, то і він якось так легше її сприйматиме. Тож нічого, не лякайтесь, якщо щось там у вас і вам воно не дуже подобається. Я не буду роздивлятись стосовно чого, бо тут же ж ви ж різні, тут не однієї людини торкається ця така подія, але все одно. Так, найближчі три дні наближають вас до зустрічі з людиною, яка, ну, тут і чоловік, і жінка очікують на цю ж зустріч, і, ну, вас двох наближає філіжанка такими сповіщеннями. А це вже знаєте один одного, це не нові якісь там стосунки, відносини, це вже спілкуєтеся, але станом як на зараз нема можливості бачитись. Чоловік тут дуже непростий, він за вами слідкує, але слідкує як? Інтуїцією. Він як ставить питання і як вміє зчитувати з Всесвіту. Дівчата, я зрозумію, що це не для всіх, але хтось зараз впізнає свого, там, хто він вам, чоловік чи майбутній чоловік, бо у нього є такі думки про вас.
Як знаєте, готує себе до того, щоб поставити вам таке питання. Але й вас буде готувати до цього питання. Далі дивимось. Ось тут хтось би так хотів би перед вами вихвалятись, але поки що нема чим. Це такий чоловік засмучений у найближчі три дні, поки що все ж таки нема чим йому вихвалятися, але він старається, повірте. Далі. Отут як стрічка новин буде, одна за одною, два, чотири. Невеличкі такі новини. Знаєте, чому? Зустрічаєте тут людину, ну там десь ви ходите, десь ви зустрічаєте, і людина от просто вам щось розповідає, і ви натомість теж вам є що сказати. Ну, це так, найближчі три дні у вас більше у спілкуванні пройдуть у багатьох з вас. І для когось це буде, ну, як очікувано, ви просто йдете і ви собі подумали про людину, і тут ви зустрічаєте. Це як притягли до себе людину. А для когось це буде зненацька зустріч, але вона така, знаєте, от давно не бачились, і вам цікаво буде поспілкуватись з людиною. Тепер якийсь чоловік буде вас попереджати про втрати, витрати, в когось як, про те, що варто було б поповнити якісь запаси, ну, як на майбутнє. Дослухайтесь, поповняйте, будете задоволені, потім не прийдеться витрачатись, будете користуватись тим, що вже у вас е, накопичено. Тепер е, якась людина, ага, ого. Чекайте, я зараз роздивлюсь трошки. Тут якась дійсно цікава ситуація. Слухайте, тут янгол таку ретельну працю веде з вами. Зараз. По-перше, захищає вас від якогось чоловіка, від його поганих речей. Він, ну, дивіться як. Наприклад, він е, з тих людей, які от, е, їм би мовчати. Бо як говорять щось, це щось брудне, і це таке, що може енергополе людини пробивати. Дуже таке потужне слово і дуже таке, ну от, вміє рани наносити словами. Людина потім не швидко відпускає від себе той біль, який вміє нанести цей чоловік. І тут як зупиняє його, як відволікає від вас. От, наприклад, вам треба йти, і ну, Янгол точно знає, що ви можете зустріти цю людину і знов будете потім страждати від цієї людини, від слів цієї людини. А от він так робить, щоб не побачив вас, щоб відвести від вас цю людину. Тут подуж... потужний захист іде. Угу. Е, тепер показує мені, що через янгольська допомога вам іде через інших людей. Тобто ви, ну, ви не бачите, ви не відчуваєте самого янгола, але вчинки деяких людей ви собі вбачаєте, як, ну, ну це мені янгол допоміг. От в ці самі моменти він дуже тішиться з того, що ви відмічаєте для себе його допомогу. Йому приємно. Завдячуйте, це, знаєте, ну, вдячними, це те, чому нас навчає Всесвіт, бути вдячними за різні вчинки і різним і людям, і істотам. Ну, тобто всім, хто дійсно вам чимсь допомагає, обов'язково завдячуйте. Тепер показує мені чоловіка, це ж чоловік, да? І якась заморожена ситуація з цим чоловіком. Його, його ж ну, вчинок заморожує цю ситуацію. Або, наприклад, він так сказав, що от зараз неможливо там спілкуватись, бо там є якісь дві ідеї, які йому треба зробити, відпрацювати там, в кого як. І потім вже буде спілкування. І для когось з вас треба розуміти, що він дійсно багато намагається зробити, але швидше, ніж це можливо, не буде зроблено. От тут міг вам сказати якийсь строк, що, наприклад, до такого числа ми не можемо спілкуватись, бо і там пояснив вам якось. Е, у вас є надія, що це може бути якось швидше, але ні, ну, не може. Навіть якщо і буде швидше, то там або на півдня, або на день. Ну, це максимум. А так, щоб дуже швидше, як ви собі там бажаєте, воно не вийде.
Далі дивимось. Найближчі три. Ви знаєте, те, що стосується рідних, близьких, вашої домівки, вашої сім'ї, я не буду казати, що тут якісь значні зміни плануються. Ні. Найближчі три дні вони будуть, ну, знаєте, майже одне й те саме, як завжди ви там проживаєте свою буденність, так воно і буде. Більш за все, тут робота соціуму. Отут намічаються зміни. Ем, тут як павутиння змін намічається. От, от розцінюйте, як хочете, бо мені воно показане, знаєте, одне інше чіпляє. І знаєте, от коли трапляєш в одну зміну, от як ем, притягуватись починають інше, інше, інше. Воно нібито все дрібне, але е, поступово воно вам дає в життя великі зміни. І це, знаєте, і ваші особисті, і те, що торкається соціуму. Тут я не можу сказати, що вже найближчі три дні дають значні зміни, але це як от, як початок змін, це як, от, знаєте, коли ну, от тільки-тільки одне, друге, третє, і от пішло, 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 і довше буде, ніж найближчі три дні. Показано, що це розтягнеться, ну, на більш довший період, але не показує, на який саме. Але каже, що те, що треба буде знати, буде все на поверхні. А от багато якихось дрібниць, з яких, ну, як сама суть складається, дрібниці вам ніхто не, не покаже, не розкаже, це те, що стосується соціуму, але вони вам і не треба, вам кінцівка потрібна. Кінцівку не пропустите. Телефонні розмови теж якісь є, по яких ви будете знати, ну, як сам результат. Подробиці вам, ну, вони від вас приховані, але вони вам і не потрібні. Ви не все там навіть зрозумієте, бо, ну, як можете почути там дрібнички якісь, але ви не складете одну картинку з тих дрібниць. шістсот, оце щось важливе буде, і воно вильється на поверхню, воно буде відомим, хоча хотіли б приховати більш за все, от хоч дві шістсот, два шістсот, от як хочете, але це те, що буде розкрите. Так, і двадцять шосте число тут вказане. Це буде складне випробування, але все до цього йде.
І там вже, от знаєте, це воно дуже поступово просуваються дії до, до цього двадцять шостого числа, але вже як вони будуть, як зараз, як прийде це число, то вже там швидко буде. Це таке, знаєте, випробування до двадцять шостого числа, отак комусь з вас показане. А далі легше, далі завершення йде. Так, чоловік, який готує для когось з вас сюрприз. Угу. Да, для когось з вас, для дівчат кажу, готується сюрприз. Ну, приємний. Я бачу, що ви посміхаєтесь, тож вам подобається. І посмішка така, знаєте, от як зачарована, хочеться сказати. Але ж, ну, вам буде приємно, що людина так заради вас старається. Угу. Так. Так, ось тут хтось волів би вас вкусити, але у вас є надійний захисник. І нічого не вийде. Угу. І мудрість ваша не дасть людині на вас якось там нападати. Хоча людина, ну тут, тут така, знаєте, чорна кицька або чорний кит у вашому просторі. Людина, яка, ну, ви так собі і уявляєте цю людину. Більш на чоловіка мені схоже. Знаєте, от як тут ще для когось з вас, ви відмовили цьому чоловікові в свого часу. І простити вам таке він просто не може. Угу. І тепер шукає можливість, от де б можна було б вам там щось таке зробити недобре, нехороше. Але у вас є захисник. За вашою спиною людина вас захищає, ви навіть не знаєте. Але вже не один раз ставив на місце оцю, оцього чоловіка. Угу. Так, і що в нас тут? Так.
Хтось вам тут так буде покращувати настрій, але, знаєте, от своїм здивуванням. Ви спілкуєтесь з людиною, і людина дивується якимсь вашим там, наприклад, здібностям, якимсь вашим просто там вмінням, знанням. Ну, от щось ви таке вмієте, можете робити або робите, і людині просто от дивовижно, як це так, ну, ну як, як в тебе виходить. І вже не перший раз він, він, чоловік дивується. І вже навіть комусь говорив про вас, що ну, ну от як, я не уявляю. Буде, ну так, у вас настрій поліпшується, вам приємно. Так. Угу. Так, чоловік вас, вам буде щось повідом... А, попереджати про когось буде тут. Чи вас, чи при вас буде комусь дзвонити і попереджати, попереджати, вибачте, про небезпеку. Вже трошки втомлена. Угу. Повернення якоїсь людини до вашого спілкування. Це, як знаєте, ну там деякий час не чули людину, не бачили. І от більш за все, як телефонна розмова, як знаєте, от і ще для когось так, що ви з людиною спілкуєтесь, ви ну, щось там вже завершили розмову, і тут людина пригадує щось і знов вам телефонує, що ой, я ж тобі забув розповісти, я ж тобі хотів розповісти. Угу. Ще тут в когось уточнює про вас, як знаєте, як довідку про вас в когось питає. Угу. Взагалі найближчі три дні от теж багато спілкування. І, знаєте, будуть моменти, які вас трошки як бентежити і лякати будуть, але не поспішайте дуже реагувати. Тут показано, що розв'язання там якихось ситуацій, воно ще попереду. Тут, знаєте, це як початок розмови, наприклад, а далі розмова розгортається, розгортається, ви подробиць більше знаєте, і вже воно не буде виглядати так ну, якось страшно, як на початку. Там взагалі все зміниться. От так, як вам спочатку говорять, це просто потім, ну, воно не буде мати ніякого сенсу, бо воно геть зміниться в своїй риториці. Ну, от якось зовсім інакше буде. Тож не хвилюйтесь, от не беріть в голову, просто послухали собі, сказали собі, що далі буде. І ще для когось з вас, тут чоловік у вас буде питати щось, якихось змін в життя планує, і ці зміни планує разом з вами. Ну, от ви важлива для нього людина. І буде ставити вам питання, не поспішайте відповідати, просто от роздивіться, попитайте в нього, щоб ви розуміли, на що ви згоджуєтесь, про що ви з ним говорите. Бо воно, як знаєте, трошки як завуальоване. Ну, от він то розуміє, про що він вас питає, а вам е, бракує інформації, бракує подробиць. Тож е, візьміть собі тайм-аут, і я бачу, що у вас буде взаємодія, але просто от, щоб у вас було більше розуміння. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, людей дуже гарних поряд з вами. Бережіть себе і будьте в безпеці. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!